Насправді я люблю зиму, якщо це не мінус двадцять і тебе, коротше, не холодно в хаті. Мені нормально. Люблю дороги, які не посипані. Нічим. Комин ставиться, і ти собі можеш обгоріти.
Ага, центральний, да, там стоїть.
Прикинь, це люди собі так от жили все життя.
Да.
Проживали в таких халупах.
Криничка стоїть збоку. Погребець.
Да? Промиваємо. Промиваємо.
Друзі, привіт. Ми, значить, вибралися сьогодні на вихідний день і приїхали в селище Яхни Фастівського району. Чим особливо це селище? Тим, що наші, наш тато тут виріс. І, власне, ми хотіли би просто подивитися, як це все діло тут виглядає. І багато чули, знаєте, там розмов з молодості і таке інше. Ось. Так що, якщо щось буде цікавеньке, то зможу вам продемонструвати. Власне, за нами, швидше за все, це був місцевий клуб, як його могли називати за радянських часів. Тобто ми підходимо до місцевого клубу, де відбувалися якоби, якоби всі культурні заходи того часу. Да. <laughs> Серп молот. Е, да, зверху клуб колгоспу Жовтенки. Жовтенько і село Яхни. Ось. Тому, якщо ти хотів отримати дозу промивки, е, як сказати, соціалізму в свою голову, так?
Жовтень, просто жовтень.
Жовтень,
То просто жовтень називається.
то ти мав сюди приходити.
Тому що все має бути пов'язано було з жовтнем, жовтнева революція.
Е, ще цікаво, з, з клубу йде маленька стежечка, яка веде до унікальної будови класичного туалету, де можна справдити свою потребу, яка має ось такий ось вигляд.
Сюди. Ну, візуально ніби тут дорога.
Да, ну але ніхто не їздить. Хоча ніби вулиця йде, і люди якби живуть.
Ніби якось. Ну да, щось таке якось.
Дуже дивно.
Взагалі дивне.
От. Дуже все якось так закидано.
Ну я просто люблю зимову їзду, через то мене це не напрягає, знаєш?
Ага, окей.
Я це кайфую всякі такі.
Досить глибоко. Хоча йду перевіряти це гілля, бо невідомо, що це за гілля тут валяється, чи ми зможемо тут проїхати взагалі. Бо їдем, їдем, ніби селище, а дороги по факту немає. Ну, якби є, але люди не їздять, тобто навіть ніхто не ходить. Наскільки все якесь таке покинуте, застаріває все. І водночас це так цікаво, буквально якихось, можливо, років двадцять назад тут ще люди жили. Мені здається, що це стежка, якою не ходили днів чотири, але або це тварини бігають сюди. Слухай, але тут гарно. Копиця синь, сіна лежить.
От в такому місці хату мати, знаєш?
Типу, щоб приїхати, знаєш, там творчістю займатися, да, там книгу писати, пісні писати.
Ну да, ти реально, ти подивишся, чим ти дихаєш. Тобто тебе ніхто не напрягає, ніхто тут не буде. От уявіть собі, ти собі тут живеш в такому місці, і тобі не треба реально забори будувати ніякі, тому що ти тут реально всіх алкоголіків знаєш. Всі алкоголіки знають, що саме в тебе треба красти, і ти будеш знати, що ховати і так далі. Тому це ідеальне місце для життя. Тим більше потрібно підтримати цю тенденцію виїзду з міста. Чому? Тому що е, якби люди так жили, то вони б не боялися ніяких довбаних ковідів і тому подібних зараз всяких. А так спокійно собі переїжджаєш, насолоджуєшся природою.
Да.
Здається, це прекрасно.
Є таке діло. Песик он гавкає, але слухай, звід... звідти навіть ніхто й не виходив, подиви, не... люди не ходили.
Да. А куди їм ходить?
Тобто,
Я думаю, що вони всі події відбуваються всередині двору.
вже вони вже там ете, повмирали всі. Думаю, що сніг навіть тут відрізняється.
Прям хочеться зробити ось так. От так хочеться зробити, так. І собі так його в моську. Так. Відчуття бомбічне. Просто супер. Просто відчуття.
Ну да, він якийсь просто ідеальний цей сніг.
Ти його просто бери і заварюй чай роби, знаєш, тобі не треба навіть в криницю ходити. Просто відром набрав снігу. Просто пив і вариш собі їжу, це ж ідеальна їжа. Ідеальна вода.
<laughs>
Е, відчуваю себе малою щасливою дитиною. Просто насолоджуємося снігом, сонцем, безтурботністю. Це прекрасно.
Їхали селищем, ось, і просто були вражені побаченим трошки, що, як сказати, деякі люди тут продовжують язичництво якесь місцеве. Ну, це якось дуже на то схоже. Виглядає, я б сказав, не зовсім непривітно. Зверху гарбуз з соняхом на голові, з гіпсу зроблені руки, і ніби в формі хреста, але з, з чорнобривців. Це трава посохша з чорнобривців, якесь різнотрав'я. Ну, виглядає, звісно, воно моторошно. Друзі, чому зазвичай трапляється вулиця Леніна, Гагаріна там і тому подібне? А чому не траплялась вам вулиця Сталіна? А, мені теж ніколи не траплялось.
Я думаю, далі я не поїду.
Ага.
Але пофоткати треба.
Да, тут дуже гарно.
Треба вимкнути автівку. Це прекрасне місце. Ні. Ой, провалився. Класно, що виглядає. Просто бомбічно виглядає. А ну дай-ка я ще звідси візьму.
Ми так з краю заїхали на поле, і це просто виглядає неймовірно гарно. В Україні є дуже гарні місця.
Оце ось. Я не знаю, як це передати. Мені прям хочеться зараз роздягнутися і завалитися в цей сніг.
Наше.
Не знаю, бо він кльовий.
Я роблю маленький висновок з сьогоднішньої нашої такої подорожі. Це, по-перше, буває дуже класно, коли ви спонтанно кудись збираєтесь і виїжджаєте, просто вирішуєте щось подивитись там, де ви ніколи не були. І це може бути дуже, дуже класна така поїздка. Ось. І це дуже цікаво побачити самі звичайні класичні села України, як вони виглядають зсередини. І це зазвичай, ну, як там зовсім інший світ. Люди зовсім якось по-іншому живуть. І все таке спокійне, все таке, ну, це дуже цікаво. Е, да, і мені подобається, що Україна сама в собі дуже така багатогранна. Ось. Ми буквально від'їхали від Києва, ну, можливо, там кілометрів е, сімдесят, можливо, може, до ста, не більше. Якщо ви давно мріяли про гарну зйомку,
В гарних місцях ми це можемо організувати.
так, без проблем.
Носиком до сонечка.